Обстріли Харківщини продовжуються. Куп'янський, Чугуївський, Харківський райони потерпають найбільше.
У Куп'янську обстрілами пошкоджено дві п'ятиповерхових багатоквартирних будинки, сім приватних домоволодінь. Поранення отримали 41-річний чоловік та жінка 65 років. У Вовчанську Чугуївського району від обстрілів постраждала будівля центральної районної лікарні. Пошкоджено сім приватних будинків. У селищі міського типу Білий Колодязь Вовчанської громади пошкоджено три приватних будинки та об'єкт цивільної промисловості.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожеж від обстрілів з боку окупаційних військ Росії не зафіксовано. Тричі рятувальники виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом.
О 7:30 та о 9:30 у місті Куп'янськ, де виявлено пошкодження житлової дев'ятиповерхівки, двох п'ятиповерхівок і двох приватних домоволодінь, постраждало двоє людей. Пожеж не зафіксовано. О 9:30 у селищі Дворічна. Там постраждали два приватні домогосподарства. Пожеж та постраждалих немає.
На лінії зіткнення тривають бої. Збройні сили України надійно тримають позиції та дають рішучу відсіч окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Завали зруйнованого ракетою будинку в Дніпрі розібрано на 90%. Рятувальна операція триває понад 63 години. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА. Дані на 8 ранку такі: 40 людей загинули, 79 поранено, серед них 16 дітей. У лікарнях 28 постраждалих, 10 у тяжкому стані. 39 людей врятовано, 25 мешканців будинку розшукуються. Росіяни 102 рази обстріляли Херсонську область. Про це повідомили в ОВА. Житлові квартали обстріляли 36 разів. Одна людина загинула, двоє поранені. 20 снарядів прилетіли у Нікопольський район Дніпропетровської області. Обстрілювали і Харківську область. У Чорному морі РФ підготувала майже рекордну кількість калібрів. За словами начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, наразі росіяни тримають в Чорному морі 6 ракетоносіїв, де розташовано до 44 ракет. Військові попереджають про те, що ракетна небезпека залишається актуальною. У цьому році 20 тисяч українських військових пройдуть підготовку у Великій Британії. Про це повідомив міністр оборони Сполученого Королівства. До цього процесу будуть залучені інструктори з Канади, Данії, Фінляндії, Швеції, Литви, Нідерландів та Нової Зеландії.
Великобританія надасть Україні 100 одиниць бронетехніки. Про це заявив глава Міноборони країни-партнера. Також Україні передадуть бронетранспортери «Бульдог», 14 танків «Челенджер-2» та 30 самохідних гармат АС-90.
В Білорусі з понеділка розпочались спільні льотно-тактичні навчання авіаційних підрозділів Збройних сил Білорусі та РФ. Триватимуть вони до 1 лютого. Щодо того, чи позначаться вони на загальній ситуації з повітряними тривогами в Україні, про це детально роз'яснили в повітряних силах ЗСУ.
Коли є загроза завдання ракетного удару або авіаційного удару, тоді буде оголошуватися тривога. Нічого для нас не змінюється, якщо ми будемо мати інформацію про те, що в небі Міг-31, чи готується озброєння для того, щоб завдати ударів, без варіантів.
У разі, якщо під виглядом так званих навчань росіяни та білоруси вдадуться до провокації, то Україна застосує відповідні контрзаходи, уточнили в ЗСУ. Щодо повторного нападу рашистів зі сторони Білорусі, то ризик має місце, але аналітики оцінюють його як низький.
Кремль створює гнучкість планування і, ймовірно, розширить військову присутність Росії в Білорусі в період, що передує запланованим великим навчанням, які, можливо, можуть підтримати бойову операцію у вересні 2023 року.
А щодо подальших сценаріїв, то згідно інформації від Американського інституту вивчення війни, РФ протягом наступних півроку спробує перехопити ініціативу на фронті. Для цього керівник країни-окупанта намагатиметься наростити міць, посилити пропаганду серед свого населення та спробує не відправляти мобілізованих відразу на війну, як це було раніше. Все це для того, щоб Україна не могла проводити контрнаступ. Аналітики акцентують увагу на тому, Росія готується до затяжної війни, тому Україна потребує постійної підтримки Заходу. В НАТО з цього приводу вже виступили із заявою. Там вважають, що зараз вирішальний етап війни.
Ми виступаємо у вирішальну фазу війни, тому важливо, щоб ми надали Україні зброю, необхідну для перемоги. Україна може розраховувати на надання більшої кількості зброї. Важливо дати українцям зброю та боєприпаси, необхідні для перемоги у війні проти Росії. Останні обіцянки щодо важкої військової техніки важливі, і я очікую, що найближчим часом їх буде більше.
В Росії плекають надію оточити Україну від Львова до Одеси, і до реалізації такого плану країна-агресор стає вже цього місяця. Принаймні, про таке заявив екс-радник Путіна.
Политические политику прошедших с того времени показали, что большой войны не устраивают то, как на руководили
Мовляв, навіть відповідна нарада з цього приводу була проведена. Іларіонов стверджує, що очільник Кремля хоче атакувати Україну з території Білорусі на Львів, щоб перерізати шляхи постачання західного озброєння. І свій удар по Україні в Генштабі Росії назвали «Великим Сталінградом». Ось що думають в НАТО взагалі про стратегію війни, що веде Росія проти України.
Le nombre d'erreurs, l'amplitude des erreurs stratégiques commises par le régime Poutine, à commencer par le déclenchement de cette guerre, me fait dire que M.
Масштаб стратегических ошибок, количество этих ошибок, совершенных режимом Путина с тех пор, как он начал эту войну, привело к тому, что господин Путин войдет в историю не просто как исторический персонаж, но и как единица измерения.
Poutine va devenir plus qu'un personnage historique. Il va devenir une unité de mesure. Vous avez l'échelle de Richter pour les...
Есть шкала Рихтера для землетрясений, а будет шкала Путина для стратегических просчетов и исторических ошибок.
Voilà, vous avez l'échelle de Richter pour les séismes, et vous aurez l'échelle de Poutine pour les bourdes stratégiques et les erreurs historiques.
В будущем будут говорить: о, да тут накосячили на целый один Путин.
On dira, mais ce truc-là, c'est un Poutine.
На целый один Путин?
Et on dira, non, c'est impossible.
Ты что? Да такое невозможно.
Si, si, un Poutine, je te dis.
Нет-нет, на целый один Путин, я тебе говорю.
Il est devenu une unité de mesure de l'erreur.
Путин будет эталоном измерения ошибок, прямо начиная с 24 февраля.
Et ça a commencé le 24 février.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Олександр Уваров. Харківські «Ізвєстія».
Несанкціоновані повідомлення шкодять. Оголошувати новини з фронту можуть лише уповноважені відомства, зазначили у Генеральному штабі. На жаль, зараз чимало людей, публікуючи заборонену інформацію, намагаються використати високий інтерес, наприклад, до теми боїв за Соледар, та встигнути зробити на цьому популярність чи гроші. І тим самим завдають шкоди і Збройним силам України, і Україні.
За статтею 114.2 Кримінального кодексу України злочином є публічне оприлюднення інформації про рух, переміщення, розташування військ ЗСУ.
Тобто інформацію на кшталт «взяли місто під контроль», «залишили місто», «знаходяться у такій-то частині міста», «відійшли з такої-то частини у таку тощо» не можна публікувати, якщо вона не розміщувалась у відкритому доступі Генеральним штабом чи Міністерством оборони або іншими уповноваженими державними органами, пояснюють у Генштабі.
Оприлюднювати інформацію про рух, переміщення, місцезнаходження наших військ мають право лише президент України, міністр оборони, головнокомандувач, начальник Генерального штабу, спеціально уповноважені особи Міноборони та Генштабу. Публічна інформація всіх інших осіб неофіційна і не верифікована Генштабом.
У Генштабі також наголосили, що цивільні особи, крім названих вище президента та міністра оборони, не володіють жодною інформацією про актуальність подій на фронті.
Інформація уповноваженими особами оприлюднюється з урахуванням не лише оперативної обстановки, а й наших військових планів. Цивільні особи не знають цих планів і тому не розуміють контекст, в якому подають фрагменти інформації, що стали їм відомі, чим завдають шкоди нашій обороні.
Тож військові закликають усіх представників ЗМІ, блогерів і активних користувачів соцмереж публікувати лише санкціоновану інформацію з посиланням на офіційні державні джерела. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
Кожен будинок – це окрема історія про людський біль. Історія про те, як в одну мить сім'ї позбавлялися всього, всього, що нелегко діставалося довгі роки. Кожен будинок на Північній Салтівці наче мимоволі розповідає про цей жах, що пережили тут харків'яни. Жах, коли в будинки прилітало неодноразово, коли залізобетонні конструкції руйнувалися, немов карткові будиночки, та все вигоряло вщент.
24 февраля, это 5 часов утра, мы, конечно, еще не восприняли это как-то с ужасом. А потом уже последующие дни, когда бабахкало, мы прятались в этом подвале. Все. И у нас был еще правнук маленький, 3 месяца, и мы с ним носили с шестого этажа долго. И потом приняли решение выехать отсюда, потому что нам было страшно из-за ребенка маленького и вообще. Мы переехали в другой район, и я видела, <laughs> когда летит самолет и падает эта бомба и взрыв, меня застопорило всю. Пока мне кричат «падай», а я не могу, у меня страх был. Ну, до сих пор эта бомба в глазах <laughs> как падает. Я хожу на работу пешком и как бы через район все это вижу. И ну, что могу сказать, это без слов, без слов, без слов. Нет слов на это все. Страшно за них, потому что действительно люди остались. Когда им что это дадут, когда это все они это заработают и все это. Ну, что могу сказать? Да, это все, но принимаешь уже такое, ну, как есть, принимаешь все это, потому что никуда от этого уже не деться. Это все принимаешь. Ну, я же говорю, я думаю, что мы все это победим. Это мы все перестроим, и будет еще лучше, и много будет красивее. Все будет. Да.
Прилет был сильный, подъезд пострадал, входная группа пострадала очень сильно, то есть были разрушены и ступеньки, и стены, которые поддерживают козырек. Стены мы уже восстановили, сейчас занимаемся восстановлением ступеней. То есть мы делаем на этом адресе наборные ступени, ставим швеллер и кладем железобетонные ступени. Пострадала и входная дверь, тоже дверь, сейчас дверь уже стоит. С начала войны наше предприятие КП ХРСП занималось закрытием контуров. Это окна в квартирах и на холодных зонах, нужно было обеспечить тепло для отопительного сезона. А сейчас наше предприятие занимается ремонтом кровель, входных групп, перекрытий, несущих конструкций. То есть на данном адресе конкретно мы ремонтируем входную группу. Сейчас уже, можно сказать, последний этап – это ступени наборные.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Будні харківських комунальників. Так, у Немишлянському районі продовжуються роботи по вулиці Танкопія з відновлення житлового будинку, що був пошкоджений під час ворожих обстрілів. Тут вже демонтовано зруйновані плити. Наразі триває виготовлення та монтаж металевих конструкцій, а також відновлюють балкони на четвертому поверсі. Тривають роботи з улаштування опалубки для заливки плити перекриття між четвертим та п'ятим поверхами. В той же час фахівці комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» проводять роботи з очищення оглядових та дощоприймальних колодязів. Днями працювали на вулицях Дудинської, Матюшенка, Валентинівській, Бібліка та Танкопія. Працюють і на дорогах Харкова. Зранку на магістралі вийшли 152 робітники та 77 одиниць техніки комунального підприємства «Шляхрембуд». За два минулих дня було використано 244 тонн солі та 152 кубометрів піщано-сольової суміші. Слідкують і за чистотою у дворах мегаполісу. Так, у Слобідському районі фахівці комунального підприємства «Харків Благоустрій» щодня підтримують порядок на дитячих майданчиках. Щоденне санітарне прибирання району здійснюють і фахівці комунального підприємства «Харків-Зеленбуд». Зокрема, днями вони вирубали порослі та знизили пні на безхазяйній території на проспекті Героїв Харкова. А у Основ'янському районі понад 150 робітників комунального підприємства «Харків-Благоустрій» зранку прибирають двори та території вздовж червоних ліній. Як повідомили у районній адміністрації, мешканці дотримуються рекомендацій щодо складування вже використаних ялинок у тимчасово відведених місцях для подальшого їх вивезення та утилізації. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.
Вшосте за час осінньо-зимового сезону Харків перезапускає систему опалення. Після чергової атаки, що російські окупанти здійснили 2 дні тому, мегаполіс не тільки залишився без електроенергії, а й без води та тепла. Робота з відновлення теплопостачання триває і сьогодні.
Результатом суботнього обстрілу стало те, що Харків погрузився у пітьму. У нас зупинилися всі основні котельні, всі насоси, а кожен такий останов – це аварійні ситуації у результаті гідравлічних ударів. Станом на сьогоднішній ранок було виявлено 64 дефекти різної ступеня важкості. На ранок було 58 протягом цих півтори доби усунуто. На ранок ми підключили майже всіх споживачів, 95% житлових будинків вже були з опаленням. Зараз на основних джерелах йде плавний набір гідравлики та температурного режиму, тому що за цей час, поки не було електропостачання, магістрали остили і потрібно плавно набирати температуру, щоб не зробити там магістральний дефект.
Перезапустити всю систему опалення мегаполіса – дуже складний процес, але комунальні служби, повідомили на профільному підприємстві, роблять все можливе, а подекуди неможливе, щоб харків'яни були з теплом, незважаючи на війну. Взагалі, через ворожі обстріли і мова суто про господарство харківських тепломереж зазнало колосальних пошкоджень. Всі ці майже 11 місяців комунальники тільки те і роблять, що ремонтують та перекладають пошкоджені магістралі, теплотраси та котельні, від яких залежить подача тепла та гарячої води для населення.
З початку російської агресії в цілому по підприємству було пошкоджено 144 об'єкти. Це магістралі, це насосні станції, це наші ЦТП, це наші котельні. Протягом ремонтної кампанії ми відновили майже все і трошки більше. Працювали майже цілодобово без вихідних днів, замінили близько 200 кілометрів мереж теплопостачання та гарячої води.
Також у місті було встановлено 17 модульних котелень, що дають змогу, незважаючи ні на що, забезпечувати об'єкти соціальної інфраструктури теплом. Цьогоріч кампанія з встановлення таких котелень, заявили на ХТМ, буде продовжена. Леся Кополюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські ізвістія.
Переселенцям з України, які перебували у Польщі і, покидаючи країну, не попередили про свій від'їзд спеціальні органи, доведеться повернути отримані гроші.
Мова про українців, які у свій час приїхали у Польщу, зареєструвалися, отримали допомогу, а потім, нічого не кажучи, повернулись додому. Якщо ви не попередили про це ЗУС, то кошти будуть нараховуватися. Якщо вони будуть нараховуватися, поки вас немає у країні, то це незаконно. Ці кошти прийдеться повернути.
Проблема ще й у тому, що просто зняти їх з рахунку та переслати на інший немає змоги. В більшості випадків доведеться повертатися у Польщу та проводити там ряд бюрократичних процедур, пояснюють спеціалісти. Якщо ігнорувати це питання, то можна отримати ще й штраф.
Якщо за місяць, наступний за місяцем, у якому громадянин України виїхав із Польщі, йому було виплачено допомогу 500+ або інші соціальні виплати, вона вважається такою, на яку він не мав права, і ці кошти потрібно повернути.
Більш жорсткими правила стали і в Чехії. Так зробили, кажуть, щоб зупинити так званий грошовий туризм. На початку війни були випадки, коли люди просто отримували соціалку і їхали додому або в іншу країну. Тепер про виїзд треба попереджати.
Кожен українець, який зареєструвався та отримує житло або допомогу, повинен регулярно повідомляти про те, що він дійсно перебуває в країні. Повідомляти про свій виїзд потрібно практично негайно.
Тож, щоб не довелось повертати соціальну допомогу, яку отримали в статусі біженців, та не мати інших проблем, українці мають бути обізнаними в правилах і бути на зв'язку зі спеціалістами відповідних центрів. Яна Біляєва, Харьковские известия.
Уже наприкінці цього тижня Україна отримає від ЄС фінансову допомогу – 3 мільярди євро. Саме завдяки цим коштам вдасться закрити нагальні бюджетні потреби, у тому числі зарплатню бюджетникам, пенсії, соцвиплати. Нову програму макрофінансової допомоги в Раді ЄС підтримали ще 10 грудня 2022-го. А от про те, що вона нарешті запрацювала, нещодавно повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Україна та ЄС щойно підписали меморандум про взаєморозуміння щодо надання 18 мільярдів макрофінансової допомоги. Цього тижня очікуємо отримати транш у розмірі 3 мільярдів.
Україна зможе й далі отримувати допомогу тільки якщо виконуватиме певні умови. Планується, що гроші надходитимуть частинами протягом цього року на пільгових умовах. Тобто потім їх доведеться повернути.
Маю за честь підписати меморандум про взаєморозуміння з боку ЄС щодо надання Україні європейського фінансування у 2023 році до 18 мільярдів євро у вигляді позик. Це дозволить Україні закривати найнагальніші потреби, маючи стабільне надходження коштів упродовж року.
Так, на думку посадовців, видатки з українського бюджету стануть більш прогнозованими. Водночас покрити усе за рахунок цих коштів від ЄС не вдасться. Тож найближчим часом уряд розраховує отримати ще й позику від Міжнародного валютного фонду. Для цього вже укладений і відповідний меморандум щодо виконання певних вимог від МВФ. Зокрема, Україна має залишити усі соцвиплати на рівні минулого року. Однак, коли саме держава зможе отримати обіцяні гроші від валютного фонду, досі невідомо. Ніколь Костенко, Олександр Уваров, Харьковские известия.